Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у досить такий строкатий набір матеріалів.
Добрий день. Так, справді цікавий набір.
Маємо тут і офіційну реакцію Європарламенту на безпекові виклики, і, знаєте, дуже конкретні приклади регіональної співпраці Україна та Словаччина.
Ага.
А також зазирнемо в медіасферу, навіть культурне життя. Ну, спробуємо розібратися, що там найважливіше, як це все пов'язано і що це може означати для нас.
Так, спробуємо. Бо на перший погляд безпека на рівні ЄС, потім регіональна економіка, інфраструктура, далі медіа, культура. Здавалося б, різні площини.
Але ж воно якось пов'язане.
От, саме це і захоплює. Спроба побачити, як ці ниточки сходяться, особливо коли йдеться про Україну та її рух, в європейському напрямку. Це ж не просто окремі новини, це елементи ширшої картини.
Гаразд, давайте спробуємо скласти цю картину. Почнемо з загальноєвропейського рівня. Реакція Брюсселя на дії Росії.
Так.
Європарламент ухвалив резолюцію. Там прямо засуджують те, що називають російськими атаками на безпеку ЄС. І йдеться не лише про Україну, до речі, не лише. Згадуються конкретні випадки. Порушення повітряного простору Польщі, країн Балтії, Румунії, а ще атаки безпілотників Данія, Швеція, Норвегія, там теж були інциденти.
І все це трактується як частина системної гібридної війни, тобто не поодинокі випадки.
Так. І парламент явно незадоволений поточною реакцією, вимагає більшої рішучості.
І ключове слово тут, здається, рішучість. І ще єдність. Резолюція підкреслює необхідність спільної відповіді ЄС.
Спільної, тобто не кожна країна окремо.
Саме так. І цікаво, що йдеться не лише про політичні заяви, а й про, конкретні механізми.
Наприклад.
Наприклад, про створення координованого механізму реагування, що включає навіть можливість збиття загрозливих об'єктів.
Ого, це вже серйозно.
Так, згадуються і такі амбітні ідеї, як загальноєвропейський антидроновий мур. Уявляєте?
Антидроновий мур. Звучить масштабно.
І механізм моніторингу східного флангу East Flank Watch. А ще, і це важливо, пропонується розглядати російські диверсії та гібридні дії як державно підтримуваний тероризм.
Навіть якщо формально це не прямий збройний напад.
Саме так. Що ви думаєте, наскільки реалістичні такі амбітні проекти, як оцей антидроновий мур?
Ну, це дійсно амбітно. Мабуть, ключове питання, чи знайдуться ресурси, політична воля у межах усього ЄС. Це ж величезні кошти і координація.
Безперечно. Але сама постановка питання вже показова.
Так, показова, і ця рішучість простежується і в закликах до санкцій. Резолюція вимагає посилення тиску.
Не лише на Росію.
Ні, на її союзників теж. Білорусь, Іран, Північна Корея і, що особливо впадає в око, вимога санкцій проти китайських компаній.
А, оце цікаво. За що саме?
За постачання компонентів подвійного призначення або військових компонентів для російських дронів та ракет.
Зрозуміло.
Це може мати значні економічні наслідки, якщо таке запровадять.
Абсолютно.
І це, власне, логічно пов'язано з іншим важливим пунктом – поштовхом до створення справжнього Європейського оборонного союзу.
Про це теж говорять.
Так. Резолюція наполягає на кращій координації з НАТО і, що важливо, на належному фінансуванні оборонних програм.
Тобто більше грошей на оборону в ЄС.
Саме так. І тут є й дуже практичний вимір. Йдеться про необхідність краще оснастити поліцію, цивільні служби. Чим саме?
Засобами для виявлення та нейтралізації дронів, особливо біля критичної інфраструктури, аеропортів, електростанцій. Розумієте?
Ага, тобто це спроба перевести загальні гасла про безпеку в конкретні заходи вже на місцях.
Точно. І, звичайно, Україна. Вона ж посідає тут окреме місце.
Безумовно, Європарламент закликає поглиблювати оборонне партнерство, особливо у сфері безпілотників та протидії їм.
Промислова кооперація.
І промислова кооперація теж. Згадується заклик якнайшвидше ухвалити законодавство про європейську оборонну промислову програму ІДІП.
ІДІП – це щось нове?
Ну, відносно. Вона має стимулювати спільні закупівлі та виробництво озброєнь у ЄС. І ще інструмент «Сейф».
І як це пов'язано з Україною?
Пропонується використовувати ці механізми не лише для підтримки України, але й, і це цікаво, для вивчення її унікального досвіду боротьби з дронами.
Тобто ми не лише отримувачі допомоги, а й джерело досвіду?
Саме так. Цінного досвіду. До речі, підтримка цієї резолюції була значною. 469 голосів «за». 469 – це багато.
Так, це демонструє певний консенсус у Європарламенті щодо серйозності загрози і необхідності, переходу до більш активних дій. Схоже, є усвідомлення, що ізольовані національні реакції вже не працюють. Так, недостатньо ефективні перед обличчям системних гібридних атак. І ось тут ми бачимо цікавий зв'язок. Від загальноєвропейських стратегій до конкретних дій на регіональному рівні.
Саме так. Давайте тепер спустимося на цей регіональний рівень.
Добре. Маємо два джерела, що висвітлюють активізацію співпраці між Закарпаттям та Словаччиною.
Ага.
Одне розповідає про робочу зустріч 30 вересня 2025 року. З українського боку представники Закарпатської ОДА, обласної адміністрації, Мирослав Білецький там був.
А зі словацького?
Делегація, де були Юрай Топорчак та Анастасія Симанчакова. Головна тема – транскордонне співробітництво.
І що там у пріоритеті?
Ну, судячи з усього, інфраструктура. Так, інфраструктура – це ключове. Джерела наводять цікавий факт. Закарпаття межує з 4 країнами ЄС, так?
Так.
Але якщо з Угорщиною є 9 пунктів пропуску?
І кроки. Завершення робіт на пішохідному переході Вишнє Німецьке-Ужгород.
Там навіть дати є.
Так, завершення до 13 жовтня, підписання угоди 17 жовтня. Потім модернізація переходу Соломонце для авто.
А ще щось.
Координація будівництва словацької автостради Д1 до українського кордону. Навіть про збільшення кількості вагонів на залізничному маршруті Ужгород-Словаччина йдеться.
Тобто намагаються максимально зшити прикордонні території транспортними артеріями.
Абсолютно. І друге джерело це підтверджує. Проект «Отеракон SKUA».
Отеракон. Що це таке?
Його мета – створити спільну транспортну модель для Східної Словаччини та Закарпаття. Це робить словацька компанія IDS «Віход» разом з українськими партнерами.
Хто саме з українських?
Інститут розвитку Карпатського регіону та Служба відновлення та розвитку інфраструктури Закарпатської області. Звучить технічно, але суть дуже прагматична.
В чому ж? Цей проект має дати відповідь. Скільки і яких саме пунктів пропуску потрібно на кордоні для оптимального руху вантажного, пасажирського, залізничного, автомобільного. Розумієте? Тобто, щоб не було заторів і все рухалось ефективно.
Саме так. І це не просто теоретичні розрахунки. Отримані дані ляжуть в основу оновлених планів сталої мобільності для Кошицького та Пряшівського країв у Словаччині.
А це важливо для чого?
Це ключ до залучення європейських коштів на транспортні проекти і для планування громадського транспорту в регіоні.
А ще там щось планували?
Підготувати документацію для реконструкції дороги М25BC Соломоново. Фінансується це через програму Interreg Next.
Це транскордонна програма.
Так. По суті, це стратегічне планування. З прицілом на майбутнє, коли після відбудови України мобільність населення та вантажопотоки, неминуче зростуть.
Цікаво, що це планування відбувається вже зараз, під час війни.
Абсолютно.
Повертаючись до першої зустрічі Закарпатської ОДА зі словаками, там говорили не лише про транспорт, згадували і інвестиції.
Так. І що там?
Зазначається, що з початку повномасштабного вторгнення до Закарпаття релокувалося 363 підприємства з інших областей.
363. Чимало.
Загальні інвестиції, пов'язані з цим, оцінюють у півмільярда доларів.
Ого!
Тож є інтерес активізувати економічні контакти зі Словаччиною. Плануються спільні торговельні місії, виставки.
І що важливо, ці плани охоплюють не лише економіку, а й соціальну сферу. Це показує такий комплексний підхід.
А що в соціальній сфері?
На Закарпатті, з офіційними даними, близько 250 тисяч ВПО – внутрішньо переміщених осіб.
А неофіційно кажуть, до 350 тисяч.
Величезна кількість людей.
Багато з них живуть у гуртожитках, згадується 101 такий заклад, які потребують модернізації.
Зрозуміло.
Особлива увага людям похилого віку, які виїхали з небезпечних регіонів. Обговорюється можливість будівництва нових будинків для літніх людей за участі словацьких партнерів.
Це дуже важливо.
Також йдеться про модернізацію реабілітаційного центру 450 та пошук співпраці у медичних технологіях. Це дуже конкретні потреби, які намагаються вирішувати спільно.
І ще два напрямки з тієї ж зустрічі привернули увагу. Перший – водногосподарство.
Вода, а що там?
Майже 70% населення Закарпаття живе у селах, і там є проблеми з доступом до якісної питної води.
Ага, і це розглядається як потенційна ніша для словацьких технологій?
Саме так. А другий напрямок – культура і туризм.
О, це цікаво.
Планують спільну реставрацію унікальних дерев'яних церков 16-17 століть, залучаючи ЮНЕСКО, Міністерство культури.
Угу, чудово.
А ще згадується масштабний проект Карпатського велосипедного маршруту – 800 кілометрів через 5 країн, 55 кілометрів вже відкрито на Закарпатті.
Вражає. Отже, якщо підсумувати цей блок по Закарпаттю та Словаччині, ми бачимо формування дійсно комплексної стратегії, транскордонної співпраці.
Це не окремі проекти, ні, це спроба пов'язати інфраструктуру, економіку, інвестиції, торгівлю, соціальну сферу, ВПО, медицина, житло, культуру, туризм, навіть екологію, от вода, а створення робочих груп.
Це вказує на серйозність намірів. Це практичні кроки до інтеграції прикордонних регіонів, що, знаєте, особливо актуально на тлі євроінтеграційних прагнень України.
І, схоже, ця динаміка не обмежується лише Закарпаттям. Маємо ще одне джерело про зустріч у Львові, 29 вересня 2025 року.
У Львові? З ким?
Львівська торгово-промислова палата, ТПП, зустрічалася з тією ж словацькою урядовою делегацією Топорчак, Семенчакова.
Знову вони. І тема схожа.
Відновлення економічного партнерства, підтримка МСП, малого та середнього бізнесу.
Цікаво, що тут акцент робиться на відновлення існуючих, але, вочевидь, дещо пригальмованих зв'язків Львівської ТПП з містами Словаччини.
Якими саме?
Кошице, Лученець, Тренчин, Жиліна, Пряшів. Львівська палата також активно представляла свої освітні програми, зокрема для експортерів.
А ще щось?
І діяльність свого жіночого бізнес-клубу. Це вказує на прагнення використовувати існуючі структури, мережі для активізації співпраці.
З точки зору Львова, пріоритетними секторами для співпраці названі IT, машинобудування, легка промисловість, особливо модна індустрія. Так?
Так, fashion.
Ще автокомпоненти, деревообробка, хорека, готельно-ресторанний бізнес, нерухомість.
Джерела зазначають, що наразі найактивнішими зовнішніми партнерами для Львівщини є Польща та Чехія.
Ага. Тож посилення зв'язків зі Словаччиною виглядає як логічний крок для диверсифікації, розширення можливостей.
І знову ж таки від загальних розмов переходять до конкретики.
Ну так, домовилися про відновлення партнерства з містами, організацію торгових місій – це важливо для прямих контактів між бізнесами.
Угу.
Ще щось. Експорту, розробка спільних ініціатив у пріоритетних секторах. Щоправда, на відміну від детального плану Закарпаття, тут все виглядає більш, рамково.
Але є цікава деталь.
Яка?
Окремо згадали про вивчення потенціалу співпраці у вугільній галузі.
У вугільній? Дивно, наче ж від неї відходять.
Можливо, це свідчить про пошук можливостей навіть у традиційних секторах, які зазнають трансформації. Якийсь прагматичний підхід.
Можливо. Отже, бачимо паралельні процеси. І Закарпаття, і Львівщина активізують контакти зі словацькими партнерами, фокус на економіці, інфраструктурі. Це ніби регіональне втілення того ж самого європейського тренду на посилення співпраці.
Так. Але окрім цих матеріальних зв'язків, є ще й вимір інформаційний та культурний. Давайте перемкнемо увагу сюди.
Давайте в Ужгороді 8-10 жовтня відбулася Всеукраїнська наукова конференція. Назва «Українські медіа в європейському інформаційно-комунікаційному просторі».
Ага, чув про неї. Зібралися науковці з багатьох міст України.
Так. І, судячи з переліку тем, дискусія була вельми насиченою.
Що там обговорювали?
Пролунало кілька доповідей, які торкаються ключових питань сьогодення.
Наприклад?
Наприклад, професор Мар'ян Житарюк з ЛНУ говорив про медіадискурс війни, як формується інформація, як поширюється, інтерпретується і, головне, як впливає на суспільну думку.
Це фундаментальне питання, особливо зараз.
Або ось тема від Гаврильця та Різуна з КНУ Шевченка «Трансформація новин під впливом ШИІ, штучного інтелекту».
О, це виклик для всіх медіа світу.
Безумовно. Ще одна тема, що привертає увагу, це медійні рамки війни. Професор Садівничий із СумДУ.
Що мається на увазі під рамками?
Як використовуються і що означає терміни гібридна, повномасштабна, тотальна, екзистенційна війна?
Це ж не просто слова, це, ну, способи осмислення того, що відбувається.
Зрозуміло. Також цікаво, що були і історичні екскурси, наприклад, про Крим у пресі Галичини міжвоєнного періоду, професорка Сніцарчук з ЛННБУ.
Або аналіз сучасної журналістики Китаю і її висвітлення війни в Україні. Професор Холод з МАУП.
Важливо, а як щодо образу України у світі?
І про це говорили? Доповідь доцентки Носової з КНУ «Як Україну представляють глобальні інтелектуали» Тімоті Снайдер, Енн Еплбаум.
І, звісно, мабуть, обговорювали проблеми самої журналістської освіти.
Так, професор Біджиля з УЖНУ про це говорив. Фактично, ця конференція охопила величезний пласт питань. Від теорії та історії до технологічних викликів ШІ, етика, роль закордонних ЗМІ, медіа нацменшин.
Це показує, наскільки глибоко медіаспільнота намагається рефлексувати над своєю роллю і відповідальністю в ці буремні часи.
Так, це не просто констатація фактів, це спроба зрозуміти механізми інформаційної війни та знайти своє місце в ній.
Від наукових дискусій до мистецтва, яке теж осмислює реальність. У Пряшеві, Словаччина, стартував 16-й кінофестиваль «Посіті».
Посіті. Почуття.
Так, і відкрився він дуже незвичним чеським документальним фільмом «Велика патріотична подорож», режисер Робін Квапіл.
А в чому незвичність?
Історія створення цього фільму сама по собі. Ну, сильна метафора. Автори знайшли в Чехії трьох людей, які відверто скептично ставилися до новин про війну в Україні.
Тобто не вірили?
Вважали пропагандою, навіть симпатизували Путіну. У жовтні 2024 року їх повезли до Харкова та в зону бойових дій.
Серйозно? І що? Фільм показує їхню реакцію?
Так, просто фіксує їхню реакцію, їхню еволюцію або її відсутність під час перебування під обстрілами, у бомбосховищах, при вигляді масових поховань, у розмовах з постраждалими.
Це такий собі експеримент. Зіткнення з реальністю.
Саме так. Наскільки дієвим може бути такий метод занурення, питання відкрите, але сама спроба дуже показова.
Про те, як достукатися до тих, хто живе в іншій інформаційній бульбашці.
Точно, справді, потужний задум. І ще одна кіноподія цього разу з історичним ракурсом.
Знову в Ужгороді.
Так, 2 жовтня відбулася кінолекція «Закарпаття на кіноплівці періоду Першої Чехословацької республіки». Організував УЖНУ спільно з Національним кіноархівом Чехії.
А лектор хто був?
Архівісти з Праги Любош Марек. Під час лекції демонстрували фрагменти документальних та ігрових фільмів 1920-30-х років.
Знятих на території тодішньої Підкарпатської Русі, тобто сучасного Закарпаття.
Саме так.
Це ж унікальна можливість побачити не просто фотографії, а рухомі кадри того життя, культури, суспільних процесів, як виглядали міста і села, чим жили люди.
Такі заходи допомагають оживити історію, зробити її ближчою, зрозумілішою, ніж сухі факти з підручників.
Це теж частина формування ідентичності, розуміння свого минулого. Отже, ми пройшли такий шлях від великої геополітики, безпекових стратегій ЄС, через дуже конкретні плани регіональної співпраці України та Словаччини в економіці, інфраструктурі.
До того, як медіа, наука та мистецтво намагаються осмислити, задокументувати, проаналізувати і сьогодення, і минуле, які ключові ниточки можна витягнути з усього цього.
Я б виділив кілька моментів. По-перше, очевидне зростання усвідомлення спільних загроз. Не лише військових, а й гібридних.
І це веде до пошуку спільних рішень.
Так. І це відбувається як на найвищому рівні ЄС, так і на рівні сусідніх регіонів. По-друге, транскордонна співпраця, особливо в інфраструктурі та економіці.
Вона розглядається як стратегічний інструмент.
Абсолютно прагматичний, стратегічний інструмент для розвитку, відновлення, інтеграції в європейський простір. Це вже не просто декларації, а конкретні проекти з фінансуванням.
А третій момент?
А по-третє, інформаційний та культурний виміри, вони невід'ємні. Критичний аналіз медіа, спроби документувати правду навіть через такі радикальні методи, як той чеський фільм, вивчення, візуалізація історії.
Все це формує підґрунтя для стійкості суспільства.
Саме так?
І на завершення, як завжди, думка для роздумів. Ми сьогодні багато говорили про будівництво фізичної інфраструктури, доріг, пунктів пропуску, навіть отих антидронових мурів для захисту фізичного простору.
Так.
Паралельно ми торкалися тем медійних рамок, інформаційних маніпуляцій, спроб донести правду, захистити інформаційний простір.
Угу.
Наскільки тісно в сучасному світі пов'язані фізична стійкість, здатність захистити кордони, об'єкти, людей та інформаційна стійкість?
Тобто здатність розпізнавати дезінформацію, критично мислити, формувати адекватну картину світу.
Саме так. І чи можливо ефективно будувати одну без іншої?